Всім привіт! Ви на каналі Viden Agro, і в цьому відео я розповім про те, як виростити кріп на підвіконні. Для того, щоб виростити гарний і смачний кріп, потрібно розуміти, який рівень світла та вологи буде оптимальним, а також який повинен бути ґрунт. По-перше, ця рослина не любить спеку, і температура у квартирі вище двадцяти градусів для неї погано, а в перший тиждень паростки мають бути в прохолоді. По-друге, при зимовому вирощуванні сильно заважатимуть батареї, що пересушують повітря, і його треба штучно зволожувати. Із ґрунтом простіше, його просто треба майже щодня поливати. По-третє, кропу треба багато світла. Світловий день повинен бути тривалістю до чотирнадцяти-п'ятнадцяти годин. Мабуть, це найголовніші проблеми, оскільки хороший родючий ґрунт для ящика з кропом можна просто купити в магазині. Це буде краще, ніж намагатися скласти ґрунт з інгредієнтів, які навряд чи будуть під рукою. Якщо вибирати ґрунт у магазині, простіше взяти універсальний, хоча можна знайти і для зелених культур. Ящик або горщик можуть бути будь-якої зручної площі, щоб він міг розміститися на самому освітленому підвіконні. Важливо, щоб його висота була не менше дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Горщик відмивають і насипають на дно керамзит, пісок або дрібну гальку. Тільки потім закладають ґрунт майже до верху ящика. Насіння купують або беруть від свого врожаю. Оскільки насіння вкрите щільною ефірною оболонкою, для кращого сходження його можна залити водою. Через десять-п'ятнадцять хвилин злити воду разом з насіння, що залишилося на поверхні. При замочуванні у воді хороше насіння тоне. Важливо посіяти насіння не надто густо та не надто глибоко. Зробити це нескладно. Змочити поверхню ґрунту за допомогою пульверизатора. Розсипати на нього насіння, по можливості не дуже густо, інакше потім доведеться багато смикати, і кущики не зможуть рости через кожні один-два сантиметри. Потім присипати насіння землею, щоб товщина його занурення була приблизно нуль п'ять — один сантиметр. Паростки мають з'явитися через п'ять-сім днів. Коли кріп вирощують на балконі в теплу пору року, догляд за ним дуже простий. Це періодичний полив, розпушування ґрунту, рідкісні підживлення. Тільки на закритому балконі влітку може бути дуже спекотно, його доведеться частіше поливати та провітрювати. При вирощуванні в квартирі на підвіконні в зимовий час справа складніша. Кріп поливати треба часто, і починаючи від сходження і закінчуючи збиранням врожаю.
Спочатку краще полив замінити оприскуванням з пульверизатора. Вода має бути звичайною, кімнатної температури. Слідкуйте за станом ґрунту, не допускайте його пересушення чи заболочування. За бажанням можна підживлювати кріп один-два рази на місяць, але багато городників не дуже люблять застосовувати добрива для зелені. Краще не чіпати кріп, доки він не виросте до висоти п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Слід лише проріджувати його за потреби. Потім урожай починають вибірково збирати, зрізуючи ножницями потрібну кількість листків. Сіяння кропу на підвіконні – це і хобі, і вітаміни. Заняття цікаве та нескладне. Тож бажаю вам отримати задоволення від вирощування власної зелені. Підтримайте канал лайком та підпискою.